Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду готувати швидесенький салатик з мівіни і покажу вам. Беру 3 пачки мівіни, вермишель швидкого приготування. Ось так трішки подрібнюю. Так. І заливаю окропом, кип'ятком. Заливаю кип'яточком. Значить, на 3 пачки мівіни мілілітрів десь 300-350 кип'ятку. Прикриваю кришечкою і нехай запариться трішечки. Так, пройшло хвилин десь 15, мівінка вже запарилася, водичка впиталася, немає водички. Так, далі додаю 3 пачечки оцих з мівіни приправи сюди. Солити не буду, буде достатньо приправи цієї. Так. Далі додаю десь грамів 300-350, тут у мене варена ковбаска. Порізала я її кубиком. Додаю баночку кукурузки. Додаю, одна в мене невеличка цибулька, дрібненьким кубиком таким я нарізала. Додаю. Ви полюбляєте цибульку, додайте більше. Так, ну і все. І заправляю це все майонезом. Розмішую. І салат готовий. Ви можете додавати, що вам хочеться, що вам подобається. І свіжий огірочок можна додати, і маринований, який до вподоби кому. Я, буває, навіть замість кукурузки додаю горошок зелений консервований. Я ж кажу, це таке, що кому подобається. Готуйте і їжте. Ну що, вимішала я гарненько. Ось такий швиденький, простенький, мабуть, один із самих простих рецептиків салату. Мівіна чи будь-яка інша вермишель швидкого приготування, кукурузка, ковбаска і готовий салатик. Цибулинка, якщо комусь подобається. І подавайте до столу. Як то кажуть, раз-два, і салатик готовий. І є до обіду що подати. Ось так.
Отож, пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я.